Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо важливе питання, бо це питання стосується адміністративно-територіального устрою. В Україні вже впроваджений новий закон, який наголошує про питання населених пунктів, як треба їх розуміти і як вони зараз трактуються в розумінні там, де мешкають люди. Мова йде про міста, села та селища. Давайте зараз дуже уважно ознайомимося з цим законом і які, на які моменти треба звернути увагу. Номер закону тридцять два вісімдесят п'ять дев'ять. Назва його «Про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України». Цей закон передбачає дерадянізацію адміністративно-територіального устрою України. Відповідно, він передбачає, що міста, селища та села за містобудівними та соціально-економічними характеристиками є вже категоріями населених пунктів. Відтепер містом вважається населений пункт із компактною багатоповерховою забудовою та населенням не менше десяти тисяч осіб. Селище, населений пункт із садибною забудовою та населенням понад п'ять тисяч осіб. Село, населений пункт із садибною забудовою та населенням менш як п'ять тисяч осіб. З'являється нове поняття – це поселення. Це компакт, компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Усі міста обласного значення, міста районного значення стають просто містами. А селища міського типу стають просто селищами. Ось про що наголошує даний закон. І це перший крок в розумінні адміністративно-територіального устрою. Бо ми неодноразово наголошуємо про питання адміністративно-територіального устрою, бо це дуже важливе питання для того, щоб управляти територіями. І не просто управляти, а щоб знати, що відбувається на цих територіях, і відповідно мають бути визначення на прикладі ось таких моментів, про які ми наголосили в відповідності до цього закону. Що таке міста, що таке селища, що таке села, що таке поселення вже нове поняття. І відповідно, якщо ми кажемо про адміністративно-територіальний устрій, то ми маємо розуміти, що такого поняття, як райони, їх не має бути.
Бо райони – це ще період радянщини. Якщо казати про новий підхід до адміністративно-територіального устрою, то мають бути міста в межах тих старих районів, які були ще до реформи децентралізації. А це до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто таке поняття має відбуватись. Бо саме, бо саме в містах живуть люди. І саме в містах вони обирають місцеву владу. І саме ці представники мають все для того, щоб управляти територіями без посередників у вигляді районів. Відповідно, це районні ради і районні державні адміністрації. Їх не повинно бути взагалі. Це, можна сказати, ракова пухлина в Україні, яку треба позбутися раз та назавжди. І замість цього треба, щоб було двохрівневе управління державою. Тобто міста співпрацюють напряму з урядом України. В вирішенні важливих питань, незалежно, що саме буде відбуватися на території. Є для цього міський голова, є для цього депутати, у них є повноваження, у них є все для того, щоб управляти цією територією. Ось таким чином має бути збудована система адміністративно-територіального устрою в розумінні управління. Має бути спрощення, покращення, поліпшення. Відповідно, той закон, який ми прочитали, він надає перший крок в розумінні визначення, що таке місто, що таке селище, що таке село і, відповідно, що таке вже поселення. Тому, шановні глядачі, <clears throat> адміністративно-територіальний устрій важливий в розумінні управління територією. І дуже добре, що цей закон прийнятий, що він вже діє. І будемо сподіватися, що надалі будуть зміни в адміністративно-територіальному устрої України. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео, бо це відео важливе. Відповідно, ми це висвітлили для вас, щоб ви це розуміли і це знали, як саме має вже трактуватися населені пункти там, де мешкають люди. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками каналу і до нових зустрічей.